Як для Бога важливо, що ми це робимо в ім'я Ісуса Христа. І хто напоїть вас, тобто віруючих людей. Я завжди кажу, що ми хочемо допомагати людям, які вірять в Бога. Чому? Тому що якщо людина шукає Бога, наближається до Бога, молиться, читає Біблію, вона змінюється на краще, вона стає кращою. І вона змінює навколо себе світ, своє оточення змінює, вона позитивно впливає на людей. І тоді всім нам буде добре жити. Тому ми хочемо допомагати в першу чергу людям, які шукають Бога, наближаються до Бога. І нема значення, в яку ви церкву ходите. Католицьку, православну чи євангельську, або в яку ви будете ходити церкву. Головне, щоб ви вірили в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І Господь говорить, хто вас, віруючих людей, напоїть кружкою води, буде мати нагороду на небі. Здавалось би, така малость, да? Кружка води, що то є? Але навіть кружку води Бог згадає тобі, що ти подав людині нужденній, і ти будеш мати нагороду на небі. Але є й застереження. Ми читаємо слідуючий вірш, 42. А хто спокусить одного з малих цих віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. Амінь. З другої сторони, Господь застерігає, що якщо ви спокусите людину, яка повірила у Бога, або наближається до Бога, або шукає Бога, то краще такій людині було не дожити до цього дня. Краще б він втопився десь, чим він доживе до дня, коли він стане перешкодою, причиною прийти людині до Бога. Послухайте, це дуже важливо. Є люди, які допомагають іншим людям прийти до Бога. Є такі люди. Слава Богу за них. Але є такі люди, які мішають, перешкоджають прийти людям до Бога. Чуєте? Або вас перестрівають, кажуть: «Не ходи до церкви, не читай, не молись». То Бог каже, краще цій людині втопитися, Скажіть їй: «Іди краще в ставок і втопись». І не роби цього. Так сказав Господь, таким людям краще втопитися. Або щоб хтось їх втопив. Камінь до шиї прив'язали, це написано в Біблії, друзі, це не я придумав. Чому так, так можна сказати, жорстко сказано? Тому що Бог дуже цінує людей, які наближаються до Нього. Бог дуже цінує людей, які вірять в Нього, які прославляють Його Сина Ісуса Христа. І якщо люди є такі, які мішають або перешкоджають, ну, слово «спокушають», це значить соблазняють, да? Відвертають людину від Бога, то краще такій людині було б втопитися. Або щоб хтось її втопив. Знаєте, іноді люди соблазняються по таким причинам, ну, легковажним. Наприклад, що пастир з бородою? Я не буду ходити в церкву, бо пастир з бородою. Або навпаки, коли я буду без бороди, скажу: «А чого він без бороди? Всі священники з бородою». Ну, це така причина. Але є серйозні причини, за які Бог може нас спитати. Я вам скажу, одна із них, яка може бути в нашій церкві, це коли людина прийшла сьогодні перший раз в церкву на зібрання в Дом Божий, сіла на лавку, а хтось прийшов до неї і каже: «Вставай, це моє місце». Вона сіла на друге місце. Через 5 хвилин приходить інша людина і каже: «Вставай, це моє місце». Вона сіла на третє місце, знову її піднімають. Знаєте, така людина, або вона уйде, ніколи не прийде, або їй більше не захочеться приходити в таку церкву. Друзі, якщо ви прийшли і ваше місце зайняте, раді Ісуса Христа, раді спасіння цієї дорогої душі, сядьте на інше місце. Я пастир церкви, я більше півтора години, напевно, стою на ногах. І нічого, нормально. Є, розумієте, можна помінятися місцями, можна, але не робіть так, щоб людина уйшла, щоб вона огорчилась.
О, чули?
І вона ніколи не прийде на це місце, вона не почує Слово Боже, і вона не покається, її душа буде неспасенна. А Бог спитає з нас. Друзі, тут ще напереду є одне місце. Сюди проведіть чоловіка.
Тому послухайте уважно. Це дуже серйозно. Коли людина приходить перший раз в дом молитви, вона взагалі така налякана, вона, можливо, щось недобре чула про церкву. І тут вона приходить, її два-три рази піднімають, і в неї осадок остається в серці. І вона не прийде більше в церкву, не зможе покаятися і прийти до Бога. Тому по цій причині Бог нас може спитати. Зрозуміли? Тому, будь ласка, я знаю, що це проблема не тільки в нашій церкві, це є проблема в інших церквах. Но я вам хочу навести приклад. Дом молитви, церква Ісуса Христа, це не є моя, це не є їхня, це є для людей. Вона ваша. Якщо ви вже 10 разів прийшли на богослужіння і ходите далі, то цей дом молитви, він такий ваший, як і мій. Ви вже тут як хазяєва, розумієте? І от уявіть, до вас додому прийшли гості. Прийшли гості до вас додому. А ви вже багато з вас з початку війни ходите, правда? То ви можете сміло сказати: дім молитви — це мій дім молитви, це наш дом молитви. І уявіть, до вас додому сьогодні прийдуть гості, сіли, а ви прийшли до них: «Вставай, це моє місце». Він пересів на друге місце, прийшла ваша дочка, каже: «Вставай, це моє місце». І ваш гость сідає на третє місце, і приходить бабушка або дідушка, каже: «Вставай, це моє місце». Захочуть гості до вас ще прийти у вашу хату?
Ні.
Я думаю, не захочуть. Тому, друзі, багато із вас, ви вже не гості в домі молитви. Це ваш дом молитви. І коли приходять нові люди, приймайте їх як дорогих гостей. Добре? І Бог вас благословить. Бог каже: «Даси кружку води, будеш мати нагороду. Вступиш місце, будеш мати нагороду. В черзі пропустиш поперед себе, будеш мати нагороду. За кожне добре діло будеш мати нагороду на небі». Амінь. Благослови вас Господь. А зараз ми заспіваємо.